Як точно злити депозит у цьому циклі 4 правила в крипті? Так, перше — це невірні торгові стратегії або взагалі їх відсутність. Якщо у вас немає ніякого торгового плану або якоїсь стратегії, да, по якій ви працюєте, наприклад, там, чи по DeFi, чи по купівлі криптоактивів, монеток якихось, ось, ви будете хаотично діяти, невірно якось щось робити, наприклад, купувати якісь ті ж самі мемкоїни, десь почувши там, да, там, ось, і це все буде призводити до великих збитків. А також це все може бути і на FOMO, якщо якась монета дуже сильно виросла, ви все, давайте, біжимо, купуємо все на всі гроші. Ось, і так, безсистемність і нема стратегії приведе вас до того, що будуть збитки, а то й взагалі ноль, мінус там і так далі. Тому перш ніж там чимось займатися, кудись там вкладувати, потрібно розуміти, що це, як це, да? І якась у вас має бути якась торгова стратегія хоча б, да? Або інвестиційна стратегія, якщо ви інвестор. А якщо у вас трейдер, то там, да, торгова якась стратегія. Ну, по суті, інвестор, да, так само від, якби, трошки можна сказати, що це і трейдер, але в такій довгостривалій перспективі, скажімо так. Якщо я купую там монету Ethereum, то я можу чекати довго, там рік, два, там три, поки він там виросте, да, там до моїх цілей. Ось. А трейдер — це короткострокові угоди, і плюс він може також в шорт відкривати, наприклад. Так, наступне — орієнтація на чужі думки та якісь сигнали. Часто люди, ну, лінуються, не хочуть там щось вивчати і так далі. Просто десь побачили якогось дядька там в Ютубі, да, там, і він там дає сигнали. Ось, можуть платні, безкоштовні, ну, в основному, да, платні сигнали. Ось, і, ну, люди беруть, да, думають, вірять, ой, класні сигнали. А не факт, що це толкові сигнали, бо людина може просто дурить, якби створити дві групи. Одним говорить одне, другим друге, там, і так далі. Хтось виграє, хтось програє, коротше, ось, але гроші він буде стягувати. І завжди ці сигнали, ну, дуже маленька ймовірність, що це точно якийсь нормальний трейдер, який дає толкові сигнали. Ось. Ну, так само по сигналам ви нічого не будете розуміти, по суті, що як, куди торгувати. Плюс у вас так само має бути дисципліна, наприклад, да, там, щоб той же стоп поставити, або якщо є сигнал, наприклад, по закриття позиції, щось пішло не туди, да, там, по якихось індикаторах, ось, ну, там, наприклад, по дивергенції і так далі, то потрібно вже закриватися, а ви, наприклад, не дисципліновані, і ви не закриєтесь, і у вас піде баланс вниз, наприклад, і все. Ось, тому тут також дуже обережно з сигналами і з тими, хто їх видає. Потрібно якби довіряти цим трейдерам або людям, да, там, ось.
Так, наступне, третє, рух за натовпом. Ну, да, якщо всі кричать, там, всі вищать, там, ой, все, Трамп, монетка буде там по мільйону, буде замість долара там, і так далі, то не потрібно бігти і купувати там і так далі, бо там, де натовп, там, де велика кількість людей, там немає нічого, крім просто натовпу, да? Якогось тваринного інстинкту. Ось. Бо, як бачимо, у нас що, всі люди, що, мільйонери? Ні, у нас всі люди бідні. Ось. Тому якщо робити все як всі, то і буде такий результат, як у всіх. Ось. Тому треба трошки думати по-іншому, розвиватись, щось вивчати, ось, і не бути як всі, ну, старатись не бути як всі, да? Не діяти як толпа, да, і не діяти на емоціях, бо в основному толпа діє на емоціях, на інстинктах якихось, да, на наших тваринних. Ось, а треба все думати і робити з холодною головою, старатись. Да? Ну, всі ми люди, понятно, але старатись якби дотримуватись стратегії, да? Ось, і не рухатись за толпою. Так, і останнє четверте — це недотримання ризик менеджменту. А якщо ви не будете дотримуватись, наприклад, там, ви виділяєте на один альткоін там 1% від депозиту. І от якщо там якийсь виходить новий альткоін, все, це супер альткоін, там він точно там дасть щось там, і все, ми беремо там 50% від депозиту і закидаємо. Це дуже ризиковано, бо не факт, ну, немає такого 100%, що він там щось дасть, там виросте і так далі. Тому краще, да, диверсифікувати і не на всю котлету там закидувати то лі в якусь монетку, то лі в якийсь актив там, і так далі. І навіть в DeFi в різні протоколи старатись, да, диверсифікувати. Ось, не закидувати все в одну, да, в корзину, як кажуть. В принципі, всі ці правила прості. Якби. Тут найважливіше їх дотримуватись. Ось. Найскладніше, да, я б сказав би так. Потрібно прокачувати так само дисципліну. Ось, і терпіння, да. І я думаю, все буде нормально. Так, ну якщо ви, да, не будете дотримуватись цих правил, то, в принципі, у вас якби все буде окей. Все, лайк, підписка, коментар, всім пока.